Адаптивну білизну для поранених бійців, які перебувають на лікуванні в одному з вінницьких шпиталів, відшивають другокурсниці вищого професійного училища номер сім. Роблять це під час виробничого навчання. Тканину, липучки та резинку для пошиття спіднього студенти закупили власним коштом, розповідає майстриня Галина Недибалюк.
Тут є стрічка-липучка, яка необхідна для того, щоб для лежачих, можливо, хворих, можливо, комусь там потрібно. Ось так вони застібаються. З одної сторони в нас е, пришивають вони стрічку-липучку. Вона застібається. Ну, тканина, звичайно, бавовняна має бути обов'язково, тому натуральна, тому що зручно було хворим військовим лежати в ній і, ну, застосовувати, де їй необхідно.
Тетяна Нагірняк каже, старається, хоче, аби спіднє було якісним та зручним, бо шиє для військових.
Є задня та передня частина. Зшиваю кроковий шов. Робимо такі шви, щоб було удобно лежати воєнним, щоб їм не давило. Він не стерчить, ми його зшиваємо двома строчками, щоб їм не давило. От. Бока не зшиваємо, там мають бути ліпучки, щоб було удобно вдівати лежачим. І робимо їх широкі.
Відшивають білизну двох розмірів – п'ятдесят четвертого та п'ятдесят шостого, каже другокурсниця Неоніла. Спершу усі ці шви вивчили на заняттях із теорії, тепер закріплюють на практиці.
Ми вивчили підшивочний шов, шов у підгин, е, можемо тепер вставляти резинку. Ми практикуємося шити, так е, навчаємося, легше потім, е, швидше виходить шити рівні строчки і більше набираємось опиту.
А ще, каже, у такий спосіб і навчаються, і долучаються до корисної справи.
Гарна справа, що ми так робимо. Ми дуже раді їм допомагати і дуже дякуємо їм за те, що ми можемо спокійно спати та навчатися.
Майстриня Галина Недибалюк каже, сьогодні студентки, які опановують швейну справу, ще й позмагаються, хто з них найкраще виконав завдання. За словами майстрині з виробничого навчання Лариси Пустовіт, із початку повномасштабного вторгнення Р Ф навчальну програму адаптували так, щоб усі практичні заняття йшли на користь війську. Сьогодні студенти відшили десять пар адаптивної білизни. У шпиталь її передадуть наступного тижня, каже Лариса Пустовіт. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Да? Ну, ти слідкуєш за